Зараз така тенденція, що блогерами хочуть бути всі. І дуже багато людей хочуть стати популярними і в TikTok, і в Instagram. Як ти думаєш, чому не всім вдається? І все ж таки, чи це залежить від харизми, чи це залежить від того, як часто постити? От як ти думаєш, чому тобі вдалося, хоча дуже багато людей хочуть стати блогером?
А, бо я була терплячою е, і працелюбною.
Угу.
Я знаю, я просто бачу зараз, можу сказати навіть по своїй сестрі.
Угу.
Вона, я її привела якби до блогерства, вона дуже мало в інстаграмі з'являється, більше в Тіктоці. І я дивлюся на неї, у неї немає терпіння. Тобто вона хоче, да, вона хоче все і відразу.
Угу. Одразу хоче стати. Угу.
Вона забуває про той період, що потрібно було поступово. Тобто, поки я доходила до якихось результатів, проходив великий час, але все одно, типу, а ще я була саме в таких обставинах, які мене такою формували, тобто терплячою, мені потрібно це, я досягну цього, отак от.
Угу. Угу.